Несу вітамінки. Доброго дня! Слава Україні, слава нашим захисникам, бо завдяки їм у нас продовжується життя і народжуються новенькі козенята. І зараз ми будемо з ними знайомитись. Так, дівчата, це принесла чай з вітамінами. Всім надо, звісно. Дайте, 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 я пройду, дайте, давайте. Молодці. Доганяємо. Так, привіт! Моя неочікувана радість. На три дня раніше, на три дня раніше Джорджія привела тільки що двох козеняток. Ми їздили в магазин, нас не було вдома, ми приїжджаємо. А тут оце такий сюрприз, це буквально за годину, да?
Так.
Годину назад ні, ні це, нічого нікого не було. Ну, тітіки, зараз будемо роздивлятися, хто ви, що ви. Знайомитись будемо. Так, а ну давайте. Поставимо тут тепленьку, а остатки виставимо. Оп. Ну що, хто це у нас тут новоприбулий? Да, як бачите, не знаю, скільки у нас сьогодні морозу. Десь мінус п'ять є?
Мінус шість.
Мінус шість. Як бачите, вони е, ну, фактично вже сухі. В принципі, на морозі дуже гарно і швидко висихають малята. Значить, як подивитися, хто у нас? Якщо у вас під хвостиком пісюлечка, то це дівчинка. А ще я сразу дивлюся, чи рогата. Бо от шишечки, саме і сразу, от як мокренькі вони, є шишечки. У комолих шишок нема, голова гладка. Через пару-тройку днів уже не различишь, поки не вилізуть роги. Бо у комолих теж горбики появляються, і вже не зрозуміло. Ну, для начинающих не зрозуміло, хто рогатий, а хто ні. Так, дивимося тут, хто у нас під хвостом. Пісюлечка. <laughs> Так, і ми теж рогаті. Ну, звісно, мама обезрожена, тато у нас теж обезрожений. У рогатих батьків дев'яносто дев'ять відсотків випадків рождаються, ой, давай, рождаються рогаті козенята. Так що у нас дві рогаті дівчинки, раз красуні, раз чудові. Я дуже рада. <laughs> Да, хай ростуть, крупненькі такі, гарненькі.
Мама хвилюється.
Ні, мама просто хоче, щоб вони вже ходили, бігали. Да. А вони ще тільки народилися годину, я ж кажу, годину нас не було вдома. Оце таке.
Розкажи, що потрібно дати,
А, да, насчет вот, э, витаминки, витаминный чай. Э, мы покупаем э, премикс, не премикс, а энергетик после окота. Есть такий энергетик, у нас продає Наташа. Дам э, контакт ее э, в коментарі, кому буде цікаво.
кому буде цікаво.
От, е, дуже класно, э, полный комплекс витаминов, минералов, там ударна доза, чтобы, не дай бог, не было послеродовых парезов или что, ну, хотя бы как-то профилактировать це можно. Да? Хотя у нас вітаміни, в принципі, постійно. Ми в зерно домішуємо премікс. Зараз оце місяць домішували сухостойний для сухостою. Е, Іноді для дойних купляємо, ну в основному це зимою перед, коли перед окотами, да. Да, оце тут вона рожала, да, гріблася таке, оце вигрібла нам яму цілу. А веселка оце з утра у нас сьогодні бебекає, мемекає. Я думала, що вона перша почне. Бо розмо... розговорчива і їсти сьогодні не хоче. То може до вечора ще й вона придумає нам дівчаток. Ну, сподіваюся, що дівчаток, бо хлопчики <laughs> нікому не потрібні, їх жо- дуже шкода на м'ясо потім пускати. А дівчата, слава Богу, якось знаходять свої домівки. Так, ну що ще? Про раціон розказати трошки. Раціон у нас взимку такий простенький. Сіно різнотрав'я ми купляємо в рулонах. Рулони різні, є е, таке більш. Ну, це вже остатки, то вже некрасиве таке, конечно, щоб показати для показу.
Про раціон буде потім відео.
А, да, ну, сделаем специально.
А сьогодні у нас що таке порез післяродовий?
Парез.
Парез. Я не знаю, як правильно, це ж не де ви.
Парез, да, парез — це резкий недостаток кальцию в организме, именно після окоту воно происходит. І е, воно при- його профілактувати дуже важко і практично невозможно. Е, Коза може впасти на ноги, так би мовити. От коли вона падає на ноги, да, це проявляється так.
Це воно так проявляється, да?
І тоді треба срочно ко- колоть е, кальцисодержащие е, м, препарати, именно в уколах, именно внутримышечно і дуже швидко. Тому що чим швидше, тим реальніше її врятувати, ту козу. Мы один раз столкнулись с таким, правда, но слава богу, что у меня всегда кал- кальцинон, э, Забыла ще назвать. Ну, их много, их много разных препаратов кальцийсодержащих, даже глюконат кальция, і то тоже дуже добре допомагає.
Але аптечка потрібна постійно, щоб була вдома.
Ну, под рукою завжди, що треба, щоб були мінімальні какие-то ветеринарні препарати. Про це ми теж запишемо спеціальне ви- е, відео про ветеринарні препарати, які, ну, в першій необхідності. Тому що завжди все стається або ввечері, або вночі, або на вихідних, коли, або коли грошей нема.
Які
Поэтому лучше быть готовым <laughs> в любой момент уже подготов- подготовиться. Так, ну вот Джорджия уже отстрелялась, молодец. Какие красивые девчата у нас. Ой, прекрасно, прекрасно. Прекрасно. И сразу видно теперь різниця новорожденных и тем, которым уже три недели, три тижні.
у них тиха година.
Ну, по, ро- по розміру, наскільки вони вже всі повиростали, вже дорослі фактично. Вони народжуються от такими маленькими. Да, а вони молодці, під мамами. Быстро набирають вагу, ганяють.
І вже стоять на ножках.
Та на ножках, бач, вони вже і сухі. Вони не просто на ножках, вони вже фактично сухі. Так що радість наша.
Така радість.
Все. Чекайте нових відео. До побачення.